Я їду, Фріц. Мені давно слід було це зробити. Вибач, що я не наважилася на це раніше. Правильно, не треба мене зупиняти. Я знаю, що ти не боїшся поліції. Є речі страшніші від поліції. Знаєш, я от не можу зрозуміти. Адже я одна із тих буржуазних дам, які п'ють вино і курять сигарету. А в один момент виявилося, що на це мають право лише блондинки. Що зі мною не так? Я в один момент виявилася в числі неповноцінних. Що ж, хай так. Знаєш, років десять тому, коли хтось сказав, що я не схожа на єврейку, ти підхопив і сказав, ні, вона схожа. І мене це так потішило. А зараз? Що ж, навіщо ходити довкола? Я їду, тому що ти не спиш ночами, тому що тебе скоро можуть вигнати з роботи. Тому що з тобою не вітаються люди. І так я поспішаю. Я поспішаю, тому що ти скоро сам мене попросиш поїхати. Це ж лише питання часу, правда?